Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 20 листопада, і ми чуємо слово з Євангелія від Лука. Це притча Ісуса, дуже гарна притча, і, напевно, сьогодні Дух Святий хоче нам дещо сказати про Божу доброту, Божу щедрість. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: Один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб одержати царство і повернутися. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший, каже: «Пане, міна твоя принесла додатково 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав йому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина. Береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? Я, повернувшись, узяв би своє з відсотком». А тим, які стояли поряд, сказав: «Заберіть від нього міну, дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же має 10 мін». Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забрано і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною». Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Чудова притча Ісуса, і вона трохи нав'язує до певних історичних подій. Після Там мова йде про царя, який поїхав в далеку країну отримати царство і пізніше вернувся і своїм слугам роздав дари, міни, якісь грошові одиниці, і каже: «Маєте торгувати ними, маєте збільшувати мої прибутки». І ця подія нав'язує, і, мабуть, так це зрозуміли теж слухачі Ісуса, до царя Ірода Великого, який помер в четвертому році до народження Ісуса. Тому що народження Ісуса, ну, там була трохи помилка, порахували не так. І Ірод Великий, про якого ми чуємо при народженні Ісуса, про його жахливі дії, так насправді він в історичному контексті він помер до четвертого року до народження Ісуса. Просто дату народження Ісуса неправильно визначили. Ну, а цим не будемо зараз займатися. Натомість після смерті Ірода Великого він розділив царство своє на трьох своїх синів. Частину отримав Ірод Антипа, частину Ірод Филип і Архелаос. І саме Архелаос мав царювати над Юдеєю, тобто Єрусалим і ця частина, де жило найбільше євреїв. Ну і Архелаос, щоб панувати, мав їхати в Єрусалим, отримати від кесара підтвердження, тому що Палестина знаходилася під владою тоді Римської імперії. І коли він поїхав отримати згоду кесара, за ним поїхало теж посольство, ну, приїхало 50 євреїв, представників єврейського Синедріону. Вони виступали проти влади, проти панування Архелауса в Юдеї. Цар, на жаль, затвердив Архелауса як царя, хоча не дав йому титул царського, там не зробив його королем, намісником таким. Ну, але, звичайно, коли Архелаус звернувся, то він там, ну, вирішив це питання дуже жорстоко з цими бунтівниками. Ісус, мабуть, тут до цього нав'язує. Да. А і хоче сказати, що про друге, каже, поїхав цар отримати царство, але він повернувся і він вимагає звіту від своїх слуг. Їх там було аж 10, але він з першим поспілкувався, з другим, третім. Ми знаємо якби долю трьох тих слуг, про решту не знаємо, і може це є історія кожного з нас. Що ми зробимо з нашими мінами, з нашими талантами, з тим, що Бог нам подарував. І ця притча говорить, що цар, тобто Бог, нам довіряє, дає нам багатство неймовірне, дає нам можливості розвивати свої таланти, помножувати на славу Божу. І сьогоднішній день чудовий, щоб Бога прославляти і дійсно збагачуватися цими Божими благодатями. Цар дає нагороду тим, хто добре виконує його волю. Він добрий, він любить своїх підданих. Таким є Бог, який є любов. Да. Але і теж завершення цієї притчі дуже таке цікаве, бо і там такий висновок: хто має, тому буде додано, добавлено, хто не має, то й заберуть те, що в нього є. І, в принципі, в житті, якби це правило, воно діє. Бачите, як хтось робить багато вправ, бо хтось багато вчиться і так далі, то його здібності збільшуються, таланти його, знання збільшуються і так далі. Хто нічого не робить, ледащий, ну, то він втрачає навіть те, що має. Не? Якщо студент не буде пізніше розвиватися, продовжувати більше формуватися, то він і забуде те, чого він навчився. І так само в духовному житті, якщо ми робимо певні духовні вправи, вміємо панувати над нашими спокусами, то перед нами відкриваються нові можливості. Дух Святий постійно щось нам відкриває, збагачує нас. Це неймовірно. Якщо є і занепад духовного життя, нема молитви, нема таїнств, нема читання Слова Божого, то з часом наше життя духовне занепадає. В житті християнському нема часу на лінощі. І тому, бачите, перший слуга прийшов, отримав похвалу, помножив це багатство, дари свого пана. Другий так само отримав нагороду, похвалу з уст царя. Так Бог хоче, теж помічає добро, яке ти робиш, і зусилля, яке вкладаєш в своє духовне життя на славу Божу. Натомість приходить третій з тих слуг, і він тут приніс цю міну, і він каже: "Я її в хустину тут загорнув, я тобі віддаю", там ще каже, що ти жорстокий такий, я боявся, я нічого з цим не робив.
І ця хустинка мене тут зацікавила, тому що це те саме слово, яке там вживається в Луки, в цій притчі про міни, вживається в Євангелії від Йоанна в двох місцях. В 11 розділі, коли Ісус стоїть перед гробницею Лазара, то Лазар виходить з гробниці після, ну, чуду Воскресіння, після чуда Воскресіння. І теж він замотаний в це полотнище, як це там хоронили тоді євреї згідно своєї традиції, а на голові його була ще хустка. Це була така хустка для трупа. Окремо завжди голову ще замотали в таку хустку. Так само в 20 розділі від Іоанна, коли учні прибули в гробницю, не бачили вже тіла Ісуса, Ісус воскрес із мертвих, побачили полотнище згорнене, а окремо ще лежала хустка, в якої була теж та замотана голова Ісуса. Вона була на окремому місці. Ця хустка – це є хустка для трупа, яку вживали під час похорону. Там замотували мертву голову цього мерця. Не? І цей наш герой тримає ці гроші в такій хустинці для трупа. Тобто він цей дар Божий, цю міну, трактував як трупа. Ну, уявіть собі, що Бог тобі дає дар, дає життя, а ти кажеш, це є труп, це нечисте, це мертве, там нема життя, я цього не хочу, це жахливе, це огидне, те, що Бог мені дає. Тобто він сказав, що Божий дар є для нього як труп, а труп – це нечистота, це щось жахливе. І бувають, є люди, надіюсь, що не ти, які чуєш цю катехезу, але є люди, які кажуть, що те, що Бог нам дає, це труп, це щось мертве. Ми не хочемо, не довіряємо Богові. І пізніше, бачите, ми кажемо, в моєму житті нема нічого такого цікавого, Бог не діє і так далі, бо Божі дари, Божі благодаті ми трактуємо як трупа, і як щось нечисте, це відкинули, замотали в якусь хустку. Може, маєш таку хустку, де ти Божі дари накопичуєш і в тебе нема життя. Сьогодні Слово Боже каже, навертайся і роби певні зусилля, і помножуй ці дари, ці Божі благодаті, які Бог тобі дарував.
Подумаймо, брати і сестри, може, сьогодні дійсно це слово хоче тобі сказати, запросити до такої рефлексії над своїм життям, що ти робиш з Божими благодатями, чому вважаєш, що вони як труп і щось нечисте, і ти Богові за це не дякуєш. Ну, навертаймося, бо це чудовий день на навернення. Слава Ісусу Христу!